Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож всередину нашої усмішки до світу зубів. Так, так, саме ті маленькі білі воїни, що допомагають нам їсти, говорити і просто чудово посміхатися. Давайте разом розкриємо всі таємниці наших зубів, дізнаємося про їхню історію, будову, функції та, звичайно ж, про те, як за ними правильно доглядати. Історія зубів людини – це захоплива подорож у часі. Ще наші давні предки розуміли важливість здорових зубів. Вони використовували різноманітні засоби для догляду за порожниною рота – від гілок дерев до спеціальних паличок. З часом стоматологія розвивалася, з'являлися нові інструменти та матеріали, але базова потреба у здорових зубах залишалася незмінною. А тепер давайте зазирнемо всередину зуба. Зовні він вкритий міцною емаллю, найтвердішою тканиною в організмі людини. Під емаллю знаходиться дентин, більш м'яка тканина, але все ж дуже міцна. У центрі зуба розташована пульпа. Це жива тканина, яка містить нерви та кровоносні судини. Корінь зуба міцно закріплює його в кістковій альвеолі щелепи. Зуби виконують безліч важливих функцій: пережовування їжі, перетворюють великі шматки їжі на дрібні, що полегшує процес травлення, утворення мови, беруть участь у формуванні звуків під час розмови. Естетична функція – визначають нашу посмішку і загальний зовнішній вигляд. У людини є різні типи зубів, кожен з яких виконує свою функцію – різці, ікла, премоляри і моляри. Різці служать для відкушування, ікла – для розривання, а премоляри і моляри – для перетирання їжі. Як доглядати за зубами? Щоб зберегти здоров'я зубів, необхідно дотримуватися простих правил гігієни. Чистити зуби двічі на день, використовуйте зубну щітку з м'якою щетиною і фторвмісну пасту. Використовувати зубну нитку для очищення міжзубних проміжків. Регулярно відвідувати стоматолога для професійного очищення і огляду. Харчуватися правильно, обмежити споживання солодощів і кислої їжі. І пам'ятайте, що здорові зуби – це запорука красивої посмішки і загального здоров'я. Дбайте про свої зуби з дитинства, і вони будуть служити вам довгі роки. А на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Будемо вдячні за підписку або лайк.